Оце їм. І думаю, зняти оцю двері. М, Та-да. Знаєте для чого? Щоб не було таких вішалок на цій двері. Ну, тому що вони вже задовбали. Предыдущі жильці, короче, все тут було у них в міні-вішалочках. Шурупи закручували, представляєте? Ну, навіть дирочки є, дивіться. У дверях ось дивіться. Ось, ось. Короче, просто немерено їх до хрена і більше. Так що це я думаю. Поубираю це все. Тому що вони не нужні. Міста більше буде без дверей. Є там кафешка без дверей. Це і в мене буде. Без дверей.